Поки боротьба триває, культура на тлі війни продовжує свій розвиток. Директорка Теребовлянської княжої книгозбірні, письменниця Наталка Галицька в актовій залі гуртожитку Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв презентувала свою книгу для дітей «Доступ дозволено».
І я хотіла дуже, як директор бібліотеки і як письменник, розповісти дітям коротеньку історію нашого міста, зацікавити їх, розповісти про нашу Теребовлянську княжу книгозбірню, про бібліотеку, де можна прийти, почитати книжки, позичити книжки. І також я дуже хочу, щоб діти читали про нашу історію, любили всю нашу країну, яка називається Україна. І тому я презентую і дарую тим, хто сьогодні присутній, свою книжку «Доступ дозволено» про пригоди маленьких теребовлянців у Теребовлі.
Софія Каськів, випускниця коледжу, дала свій коментар стосовно спільної роботи з авторкою книги.
Я ілюструвала книгу «Доступ дозволено». Дізналася про те, що вона шукає ілюстратора. Колись давно я у бібліотеці робила свої виставки разом з іншими учнями моєї викладачки Ворончак Марії Михайлівни. І вона побачила мої роботи, за деякий час вона згадала, запропонувала мені проілюструвати книгу. Я з радістю захотіла, так як це моя дитяча мрія, тому от.
Книга – це шлях кожного у широкий світ культури, втілення в життя мрій та краси. Про це у сюжеті директор коледжу Олена Ткачук.
Книга – джерело знань. І саме зараз, у воєнний час, книги Наталі Галицької є оберегом для Теребовлянської землі. Вони нам нагадують, як потрібно любити нашу українську землю, нашу неньку Україну.
Прийдете до мене в бібліотеку? Хоча б подивитися, що там за приміщення.
А воно где? В Теребовлі?
Теребовлі, так, звичайно.
Запрошуємо усіх українців та іноземців приєднатися до гуманітарного та волонтерського штабу, створеного у Теребовлянському фаховому коледжі культури і мистецтв, для того, щоб ефективно протистояти російським військам та допомагати мирним мешканцям українських міст та сіл.